Коли людина каже, я впевнений, що я спасений, народжена згори, це не гордість. Навпаки, це смирення. Знаєте чому? Тому що я знаю на 100%, і я це визнав перед Богом. Дивіться, хто може сказати, що він впевнений, що він спасенний на 100% і йде на небо сьогодні? Ну, я не питаю зараз, в смислі, я маю на увазі це. Но слава Богу, треба, щоб більше рук було. Тому що це Євангеліє, друзі, дивіться. Так може сказати людина, яка визнала в першу чергу, що вона не може спастись.
Да.
Розумієте? Яка смирилась і визнала, я кончений грешник, я йду в ад і я не можу спастись. Я такий, друзі. Я пробував літати, я махав крильями, я не знаю, там підпригував, я пригав з обрива, я пригав з криші, я пригав з шифоньєра, і я ні разу не полетів. Все одно мене ляп, а пол, ляп, ляп, ляп і так далі. Я пробував бросати наркотики і ляп своїми силами. Я пробував жити праведним життям своїми силами і знову пол. І тоді я знайшов вихід. Я узнав, що є закон, який діє, який сильніший, ніж цей закон, який мене притягує. Що це за закон? Це коли я покладаю свою надію на Христа. Не на свої сили, а на Христа. Чого я впевнений, що я спасений? Не тому, що я впевнений в собі, друзі, а тому, що я впевнений в ньому. Амінь. І Він мені пообіцяв, що віруючий в мене на суд не прийде. Бог у нас вірний чи ні? Він тримає своє слово? Слава Господу!